Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Знову ж таки, дуже коротко прокоментуємо ту ситуацію, яка відбувається в Нагірному Карабаху. Там є певні новини станом на сьогодні, двадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року. Зокрема, Нагірному Карабаху припинили вогонь і домовились вивести вірменські війська. Було ухвалене рішення про припинення вогню з тринадцятої нуль нуль за місцевим часом. Міноборони Азербайджану підтверджує домовленість про припинення вогню. У відомстві повідомляють, що з території Карабаху мають вивести вірменських військових. Після цього прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян знову ж таки виступив з відеозверненням, в якому заявив, що в Нагірному Карабаху не було вірменських збройних сил. Про рішення щодо припинення вогню йдеться у заяві інформаційного центру невизнаної республіки Нагірного Карабаху. Про це передає радіо Азутутюн. Влада невизнаної республіки приймає пропозицію командування російської миротворчої місії щодо припинення вогню. Про це, знову ж таки, йдеться в повідомленні. Тут варто, знову ж таки, відмітити, що Росія фактично кидає свого такого так званого союзника Вірменію і говорить про те, що російська миротворча місія також фактично підтримує оцю пропозицію щодо припинення вогню. Це лишній раз говорить про те, що усі ці російські казки про якісь народи там в Нагірному Карабасі, якісь народи в Абхазії, якісь народи в Південній Осетії, народи в Д Н Р, Л Н Р – це все є казочки. Чомусь сьогодні ні Путін, ні його ця собака е, Пєсков, ні е, Міністерство закордонних справ, вони чомусь не почали говорити про Нагірний Карабах як якусь окрему державу. А вони сказали про те, що вони підтримують також дії Азербайджану, а всі претензії Вірменії, вони є абсолютно необґрунтованими. Ось це для вірмен на майбутнє розуміння того, яку має ціну слово Росії. І так, далі. Бойові дії згідно з домовленостями з російською стороною мають бути припинені з тринадцятої нуль нуль двадцятого вересня. Також у заяві йдеться про повне роззброєння армії Карабаху і виведення важкої техніки з території невизнаної республіки. Ну, зрозуміло, російських військ там немає, оцей миротворчий контингент. А чим буде Карабах воювати проти такої могутньої, знову ж таки, потужної армії, як Азербайджан, ще яка підтримується Туреччиною? Ну, це, вибачте, моська, яка хоче вкусити слона за ногу. Ми ж це прекрасно розуміємо. Зазначається, що питання з азербайджанською стороною про реінтеграцію та забезпечення прав і безпеки вірмен Нагірного Карабаху обговорюватиметься на зустрічі в місті Євлах двадцять першого вересня, тобто завтра. Роззброєння вірменських формувань у Карабасі, виведення вірменських військових забезпечуються в координації з російськими, знову ж таки, миротворцями. Про це повідомляє Міноборони Азербайджану. У міністерстві зазначили, що локальні антитерористичні заходи припиняться і будуть вже припинені за наступних умов. Перше. Розташування в Карабахському районі Азербайджану, формування збройних сил Вірменії та незаконні вірменські збройні формування, вони всі мають скласти зброю, залишити бойові позиції і військові пости та повністю роззброїтись. Друге. Підрозділи Збройних сил Вірменії залишають територію Азербайджану, незаконні вірменські збройні формування розформовуються, паралельно здають усе озброєння і важку техніку. В військовому відомстві також додали, що реалізація цих процесів забезпечується в координації, знову ж таки, з російським миротворчим контингентом. Це, знову ж таки, те, що ми також раніше говорили, що вірмени раніше звертались до Росії з звинуваченнями того, що вони, по суті, нічого не роблять в Нагірному Карабасі, маю на увазі росіян, в контексті там допомоги вірменам. А зараз ми з цих заяв знову ж таки бачимо, що росіяни, вони відкрито підтримують і підігрують позиції Азербайджану. Далі, в адміністрації президента Азербайджану Ільхама Алієва також повідомили, що двадцять першого вересня, як я вже сказав, в Євласі відбудеться зустріч із представниками вірменських мешканців Карабаху для обговорення питань реінтеграції на основі Конституції та законів країни. Також начебто говорилось про те, що там мають вивестися якось шляхом гуманітарного коридору цих громадян, не мають покинути ці території. Далі, Офіс вірменського омбудсмена говорить про тридцять два загиблих внаслідок обстрілів у Нагірному Карабасі. Як заявили в Офісі омбудсмена Вірменії, внаслідок обстрілів є тридцять два загиблих, понад двісті поранених. Зокрема, йдеться про сім загиблих цивільних, із них дві дитини, а також тридцять п'ять поранених цивільних, із них тринадцять дітей. Про це повідомляє Арменпрес. І, як я вже сказав, що в своєму відеозверненні в день двадцятого вересня Нікол Пашинян заявив, що вірменська сторона не брала участі у розробці тексту щодо припинення вогню в Карабаху. За його словами, Єреван взяв до уваги заяву про припинення бойових дій. При цьому він заперечив наявність у Нагірному Карабаху вірменських військових, яких звідти мають вивести.
Про це, до речі, Пашинян говорив ще вчора. Також було додано, що згадка Вірменії в тексті, який, за його словами, по суті не має стосунку до Вірменії, виправдовує його вчорашню версію, підхід і оцінку того, що однією з цілей нападу на Нагірний Карабах є залучення Вірменії до військових дій. Ось це, що відомо станом на зараз, наскільки я розумію, що відповідна війна, вона підходить до завершення, і Азербайджан повертає контроль над Нагірним Карабахом. Щодо Росії, знову ж таки повторюсь, вірменам потрібно взяти собі на замітку з приводу того, як вони можуть підтримувати своїх союзників у тих умовних союзників, у тих чи інших ситуаціях. І та версія, яку я вчора говорив з приводу того, що Росія може ще й використати протести проти уряду Пашиняна. І чому, до чого я це говорю, що тут дуже уважно потрібно до цього процесу ставити, щоб у подальшому якась проросійська людина не прийшла до влади. За цим вірмени повинні також уважно слідкувати, щоб не допустити того сценарію, який я зазначив. Тому що росіяни, знову ж таки, це такі люди, які навіть з будь-якої для себе неприємної ситуації можуть використати якийсь для себе позитив, що, звичайно, є для всіх інших негатив. Я, до прикладу, повністю за те, щоб у Вірменії була проєвропейська влада, щоб Вірменія також прагнула до Європейського Союзу та Північно-Атлантичного альянсу, тому що це ще буде мінус один такий чинник впливу для Росії. Чим менше у Росії буде союзників і зон впливу, тим, знову ж таки, буде легше для української держави у боротьбі з цією навалою. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!